Дорогі друзі, багато хто думає, що у Московії все добре, санкції оминаються, Захід не може знайти ніяких можливостей купорити ресурсно московитів. Тіньовий флот будується і плаває де хоче, ніхто його зупинити не може. Корейці приїжджають на Московію і атакують Україну, мова про північних, звісно, корейців, ка ен де ер так званих. Ну і загалом також тягнуть сюди бика мільйонами, і ніхто тому не може нічого зарадити. Складається враження, що ес ве о успішно продовжується і ніякого свалу тому всьому немає. Але не все так просто для московитів. І зараз ми будемо з цим розбиратися. У Московії є два способи фінансувати військові витрати. Про перший знають багато хто, да? Це ретельний перевірений оборонний бюджет, який аналітики зазвичай вважають напрочуд стійким. А от другий надзвичайно цікавий, і його було доволі важко виявити. І саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Його буквально на днях дослідив американський фінансист Крейг Кеннеді, співробітник американського центру Девіса. Це дослідницький центр, який вивчає московитів ще з моменту закінчення Другої світової війни, відтоді, як почалася холодна війна. Також цей автор відрізняється на відміну від більшості західних дослідників, він знає, що таке руський дух і як він смердить. Отож, в чому суть? Московити придумали малопомітну, до того ж позабюджетну схему фінансування своїх військ, окупаційних військ. Ця схема за розміром дорівнює оборонному бюджету, тобто реальні витрати московитів на оборонку у два рази більші. Відповідно до законодавства, яке на болотах прийняли на другий день повномасштабного вторгнення, Кремль змушує московські банки надавати пільгові кредити оборонним підприємствам на умовах, встановлених державою. Тобто мають давати кредити всім, навіть тим, у кого можливості віддати гроші не факт, що є. І ось це якраз надзвичайно цікаво, тому що воно породжує ряд проблем в московітській економіці. З середини двадцять другого року ця схема позабюджетного фінансування сприяла безпрецедентному зростанню загального обсягу корпоративних кредитів на чотириста п'ятнадцять мільярдів доларів. За оцінками цього звіту, від двохсот десяти до двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів з цієї суми складають саме примусові кредити, надані оборонним підприємствам, щоб ті не захнулися від дефіциту фінансування. А загалом десь п'ятдесят-шістдесят відсотків з тих чотирьохсот п'ятнадцяти мільярдів пов'язані з оборонкою. Кремль використовував ту ж схему фінансування і раніше, з дві тисячі десятого по двадцять другий роки. Хоча і в менших масштабах, але з чітко вираженою метою таємно дофінансувати свою дорогу програму переозброєння, роблячи при цьому вигляд, що бюджет у нормі і дефіциту немає. Восхищали певних там дурисвітів, які думають, що і китайська економіка найкраща, і московська теж сильна, і таке інше. Так от, також у цьому дослідженні є дуже гарне порівняння цього зростання обсягу кредитів із ключовими показниками бюджету Московії. Воно значно перевищує як загальні доходи від нафтової галузі, а чистий прибуток ще більш перевищують, так і оборонного бюджету за той самий період, і в шість і п'ять разів перевищує приріст державних запозичень, тобто того дефіциту, який московити покривають кредитами і не бояться публічно то показувати. Початково Ця схема була вигідною для Москви. Вона дозволила їй підтримувати офіційний оборонний бюджет на терпимому для їхньої економіки рівні. Це ввело в оману тих, хто аналізував спроможності Московії продовжувати війну. Однак останнім часом надмірна залежність від цієї схеми почала даватися взнаки. Вона почала розганяти інфляцію та підвищувати процентні ставки. Наразі процентна ставка для реальної економіки становить двадцять один відсоток. Для порівняння у нас орієнтир ен бе у становить тринадцять з половиною відсотків. Тобто у нас країна, яка не має такої нафтогазової подушки, на території якої триває повномасштабна війна, то ситуація в наших банках і банкінгу набагато сприятливіша. І, до речі, ми ще й під постійними обстрілами. Висока вартість запозичень спричиняє фінансові труднощі серед великих компаній, що змусило Центральний банк московитів висловити занепокоєння через ризик надмірної заборгованості. До таких компаній у зоні ризику, ймовірно, належить і «Газпром», який позичає на внутрішніх ринках під двадцять два відсотки і вище, щоби покрити збитки від падіння свого основного бізнесу – європейського експорту. Сподіваємося, що невідомі уламки пошкодять і можливість експортувати через Туреччину. А наразі «Газпром» чи не в два рази скорочує свій персонал, що надзвичайно чудово. Позабюджетні схеми фінансування оборони на Московії вже вдвічі ставали токсичними у шістнадцятих-сімнадцятих роках і у дев'ятнадцятих-двадцятих. Обидва рази державі доводилося брати на себе великі обсяги боргів. Враховуючи масштаби сьогоднішньої схеми, потенційна допомога може бути надзвичайно обтяжливою. Вона може становити половину всього федерального бюджету московитів на двадцять четвертий рік. Це може надовго обмежити їхні можливості, включно з здатністю фінансувати війну за умови, що Московія не отримає суттєвого послаблення санкцій. Для Москви ризик появи проблем у фінансовому секторі матиме набагато більше значення, ніж повільні ризики, такі як падіння В В П. Зараз Москва стоїть перед дилемою: чим довше вона відкладає припинення вогню, тим більший ризик неконтрольованого виникнення цих проблем, в яких потрібно буде приймати швидкі рішення та виділяти додаткові ресурси. Мається на увазі порятунок корпорацій і банків, які в якийсь момент не матимуть достатньої кількості вільних коштів для продовження діяльності, не кажучи вже про зростання. І ось ця лавочка з примусовими кредитами в якийсь момент прикриється, бо з повітря грошей не візьмеш. І тоді вже навпаки ці корпорації, банки почнуть смоктати федеральний бюджет, а це послаблюватиме важелі впливу Москви на переговорах. І ось це все треба зрозуміти нам і особливо нашим західним партнерам. Високі процентні ставки, проблеми з ліквідністю та резервами в банках, а також серйозні пошкодження трансмісійного механізму, який є основою монетарної політики будь-якого центрального банку будь-якої держави. Тобто, грубо кажучи, це можливість тою ж самою процентною ставкою впливати на макрофінансову систему. Це є чинниками, які призводять до кризового міжнародного характеру, коли ламаються такі механізми. Криза дві тисячі восьмого року тому в приклад. Ми про неї нещодавно, до речі, робили відео, посилання буде в описі до цього. Проте найбільше занепокоєння московитів поки викликає не це, а ймовірність того, що погіршення кредитного середовища для московитів може спричинити події, які Які розвінчують переконання Заходу і навіть деяких українських експертів, і те переконання, яке майстерно підтримуване Москвою, про те, що московські військові фінанси є стійкими і не наражаються на значні ризики. Ця думка надає Москві цінні важелі впливу на майбутні переговори. Московська практика маніпулювання сприйняттям оборонних витрат задля політичною вигодою не є чимось новим. Вона широко практикувалася з совєтських часів як частина ширшої кампанії рефлексивного контролю, нав'язуючи опоненту неправдиве припущення, яке змінює спосіб його дій, що, до речі, не впливало на пана Рейгана, як ми пам'ятаємо. Дана дилема може стимулювати Москву у двох напрямках. Перше – пріоритизувати послаблення санкцій, що обмежують доходи, як умову припинення вогню. Це забезпечить вкрай необхідні ресурси для реструктуризації цього гіганта корпоративного військового боргу, а також для фінансування переозброєння. Друге – сприяти якнайшвидшому припиненню вогню, щоб зменшити ризик сплеску кредитних подій, які послаблять її переговорні важелі. Однак, якщо Москва вважає, що більшого послаблення санкцій можна досягти, продовжуючи бойові дії, вона може піти на такий ризик також. Ми та наші союзники можемо скористатися фінансовою дилемою Москви, вживши двох заходів. По-перше, висловити впевненість, що західні ресурси можуть перевершити московські у війні на виснаження, підкріпивши цей меседж оновленим пакетом фінансування озброєнь, а також посиленням санкцій після посилення енергетичних санкцій десятого січня двадцять п'ятого року. Ми, до речі, про ті санкції робили окреме відео, дуже цікаво, дуже раджу подивитись. Москва чудово розуміє, що вона просто не може перемогти повне розгортання західних ресурсів, тому вона докладає стільки зусиль, щоб переконати західну думку в протилежному, сподіваючись викликати відчай і втому, які призведуть до поступок. Прояв реальної рішучості Заходу, застосовуючи превентивні дії, послабить впевненість Москви у своїй здатності забезпечити перевагу на переговорах за допомогою блефу і обману. Це змусить її непомітно переглянути свої плани на конфронтацію, які ми, як ми вже неодноразово це бачили. Рішуче категорично заявити також треба, що послаблення санкцій не підлягає обговоренню на будь-яких переговорів про припинення вогню і буде розглядатися лише як частина всеосяжного мирного врегулювання, включно з репараціями, яке буде узгоджено і схвалено Україною. На фоні реальних кроків Заходу єдине, що може зупинити, єдине, що може змусити Москву продовжити бойові дії, це якщо вона вважатиме, що зможе отримати додаткові послаблення санкцій, продовжуючи воювати. Категоричне виключення питання послаблення санкцій з будь-яких переговорів про припинення вогню і переконання Москви в тому, що це не підлягає обговоренню, послабить стимул Москви до продовження бойових дій. Більше того, збереження санкцій за умови їх застосування також обмежить здатність Москви відновитися та переозброїтися після припинення вогню, залишаючи нам сильні переговорні важелі в майбутньому і в будь-якому можливому іншому регулюванні. Залишаючи нам сильні переговорні важелі в будь-якому можливому регулюванні. Проблеми Москви з фінансуванням лише посиляться, особливо якщо країни коаліції повніше застосовуватимуть ефективні інструменти енергетичних санкцій, які є в їхньому розпорядженні, Тож, друзі, варто зберігати рішучість, мати чітке розуміння вразливості Москви, і вже в найближчому майбутньому нам та нашим союзникам вдасться реалізувати весь потенціал переговорних важелів, уникнути непотрібних поступок і зменшити довгострокові ризики, пов'язані з московським реваншизмом. Тримаємося та донатьмо на Сили оборони України. А також підписуйтесь на наші мережі соціальні, зокрема Instagram, Telegram і Twitter, X так званий. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тримаємося.